Бажаю здоров'я. Мій позивний Ехо, мені двадцять один рік, я з міста Рівне. Чому я тут? Тому що кожен свідомий громадянин повинен захищати свою націю та соборність держави, в якій він проживає. Я вважаю, що кожен українець повинен робити вклад в перемогу. Вивчайте свою історію та культуру нашого народу, займайтесь спортом, бо нам потрібна сильна молодь. Будьте патріотами, бо Україна в нас одна.
Дзюдо. Я боєць третьої окремої штурмової бригади першого штурмового батальйону першої штурмової роти. Зараз ми боремось за незалежність та волю нашого народу, щоб в Україні процвітав мир та злагода. Після нашої перемоги саме ви – те покоління, яке продовжить нашу справу відбудовування незалежної вільної України. Саме ви – хлопчики і дівчатка, які будуть жити, будувати, прославляти нашу країну. А ми будемо пишатися вашими успіхами. Саме згуртованість та підтримка один одного відрізняє нас від інших народів. Ми українці, і ми маємо пишатись цим. Слава Україні!
Привіт! Мене звати Віктор, я з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Зараз бороню кордони нашої країни. Я хочу побажати вам, мої маленькі українці, щоб ви любили своїх батьків, слухались, добре навчалися, займалися спортом, бо саме вам відбудовувати нашу країну. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, наші маленькі українці. Мене звати Данило. Я з міста Сєвєродонецька Луганської області, мені двадцять три роки. Я працюю слідчим криміналістом в слідчому управлінні ГУ Н П Луганської області. Працюю на лінії безвісно зниклих наших військових. Періодично ми їздимо на ротації там, на деокуповані території, в Харківську, Донецьку область, допомагаємо хлопцям, проводяться евакуації, доставляється гуманітарна допомога, відбираються заяви про вчинення якісь там кримінальні правопорушення. Тобто поліція Луганської області працює, все добре. Допомагаємо нашим військовим вирішувати якісь там проблеми. Ну, все, що, все, що в наших силах, все допомагаємо. Робимо все для, для нашої перемоги. Вам хочу побажати, ну, я думаю, що вам уже багато чого побажали. Я до цього, до цього всього я доєднуюсь. І особисто від мене я хочу, щоб ви були всі добрими людьми, людьми з великої літери. Тому що тільки на співпраці із один з одним і тримається наша країна. Один одного підтримувати, незалежно в якій ситуації, завжди залишатись чемною людиною, допомагати, виручати взагалі в будь-якій ситуації, бути порядними обов'язково. Не треба сваритись з батьками, треба їх слухати, тому що батьки ніколи в житті чогось поганого не побажають. Вони хочуть, щоб їхня дитина виросла щасливішою, самою щасливою дитиною на всьому світі, розумною та не встрявала в будь-які там заварушки. Тому, будь ласка, слухайте батьків, їжте кашу і любіть Україну. Слава Україні!
Вітаю вас, мої маленькі українці. Мене звати Петро, я родом з Івано-Франківської області, моє псевдо Ястреб. І на даний момент я захищаю нашу державу в складі третьої штурмової бригади. На фронті я знаходжусь з чотирнадцятого року, тобто біля дев'яти років. Разом з побратимами ми захищаємо нашу державу заради нашого майбутнього. Хотілося б вам побажати, щоб ви були справжніми українцями і патріотами своєї держави. Для того, щоб такими бути, вам відповідно потрібно слухатись батьків обов'язково, ваших викладачів, вчитись добре, вивчати свою історію, займатися спортом, навчатись критичному мисленню, для того, щоб в майбутньому прийняти нашу роботу, для того, щоб в майбутньому після нашої перемоги займатися відбудовою нашої держави. Тому що майбутнє наше – це ви, наші маленькі українці. Все буде Україна. Слава Україні!
Привіт, мене звуть Злата, мені дев'ять років. Дякую вам за вашу мужність і за те, що ви бороните нашу рідну Україну. Бажаю вам успіхів та перемоги.
Я вірю, що скоро буде перемога. Дякую вам, З С У.
Дякую, що обороняєте наш фронт. Дякую українським військам. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам велике за те, що захищаєте нашу землю, нашу рідну Україну і нашу батьківщину.
Привіт, я Стефанія, мені п'ять років. Дякую вам за Україну.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.